В мир я не вірю, принаймні не ближче декілька років. От, я не бачу підстав для миру, якогось сталого. Я просто як історик звертаю увагу на те, що щось подібне, що переживає зараз Україна, пережили більшість успішних держав. Всі вони мали такий період затяжних воєн, революцій, які тривали від десятка до сотні років. Знаєте, голландська революція, нагадаю вам, чи французька революція, французький процес, який почався з революції 789 року, чи польська держава 18 року. Є певна логіка існування цих молодих держав. Вони не є усталені, от, вони мають сильний регіоналізм, у них є сильна політична боротьба класів, партій ще немає, які, знаєте, структури такі всі інші, коротко кажуть, це режими, які не є сталі, і вони проходять через цей, знаєте, такий дуже інтенсивний час турбулентності. А вони з нього виходять рано чи пізно. І коли з нього виходять, тоді, коли це все усталюється, тоді є шанс на прорив. І я вірю в такий український прорив. Я думаю, що в нас дуже багато вже зробилося. Я думаю, що ця війна радикально змінила українське суспільство. Це не то вже війна це не те суспільство, яке було при 22 році. Тільки питання, чи ми зможемо це, бо для мене це, знаєте, також певні стратегії. Як ми будемо розвиватися. Зараз стратегія наша дуже проста – це вижити, вистояти. І ця стратегія дуже часто, знаєте, навіть стається якась дії пожежників, які рятують будинок від пожежі. Я думаю, що нам дуже важливо мати таку собі, знаєте, перспективу, от стратегію, яка є. А це треба зробити, довершити наше домашнє завдання, яке ми ще доробили, а це довершити реформи. Ключові реформи, утворити політичні інституції стабільні, знаєте, які допомогли би нам вистояти економічно, створити там сильну армію і таке всі інше. Бо, може, закінчу тим, що ми не маємо, напевно, іншого сценарію, як стати на шлях держави, яка буде воєнізована, і держави, і суспільства. Поки існує ця Росія, вона може існувати довго, то в нас єдиний шлях – це зміцнюватися через створення, мовно кажучи, економіки, політики, які значною мірою працює в режимі війни.